Це такий невеличкий наш сховок з ляльками. Тут є ляльки з наших вистав, є ляльки ще з вистав, які не випустилися, є ляльки наші такі більше для концертних номерів програми, такі невеличкі. Ось, наприклад, цей козак, йому вже років 5 точно є. Він об'їздив і Крим, і Рим, як то кажуть, допомагав мені робити Сергій Соловйов, такий лялькар у нас в Житомирі. Він мене, власне, і навчив робити ці ляльки. І я вже протягом 10 років виготовляю їх. І тут, ви бачите, може, 20-ту частину <laughs> від всієї кількості, яка є, тому що більша частина зберігається вдома.
За 10 років 24-річний Нікіта Перцев створив понад сотню ляльок. Робить їх як для вистав, так і на замовлення.
Чесно, я їх люблю усі, тому що це кожна дитина через те, що від того, як ти намалюєш ескіз, як ти її придумаєш, поки потім виліпиш. От, да, там, зараз ми готуємо нову виставу, ось буквально на днях виліпив одного з персонажів вистави, потім це заливається в гіпс, пап'є-маше робиться, тобто да, папір накладається з клеєм слой за слоєм, робиться лялька, потім вона там вже механізується, або очки кліпають, або ротик відкривається, і, ну, тобто досить довгий процес. І ти в цю ляльку вкладаєш всього себе, і тому для мене кожна лялька дорога. У мене немає такої прям особливо улюбленої.
Нікіта родом із Черняхова. У 18 років був режисером, художником, актором та керівником місцевого театру ляльок. 3 роки тому він став директором будинку культури у Черняхові. Навчався на режисера театру ляльок у Харківському національному університеті мистецтв. Нікіта розповідає, ляльковий театр з'явився у Черняхові 10 років тому.
Ми в 2014 році вперше поставили виставу тут «Поросятко Чок». Теж були тростинні ось такі ляльки, ми працювали над ширмою, у нас було там, здається, 6 акторів, тобто це працівники будинку культури, які просто погодились зі мною, 14-літнім, зробити якусь виставу. І от ми її зробили, тоді випустили, і оця історія почалась.
За 2022 рік Нікіта з колегами поставили 6 вистав, у 2023-му ще 3. Для кожної з них створювали ляльки та декорації.
Все робиться вручну, все робиться самостійно, виготовляється, зшивається, костюмчики. Ось на виставу, яку ми робили в цьому році, «Лускунчик», ми зробили більше 50 вже ляльок, тобто там досить велика кількість була, це і миші, і солдатики, і лускунчик, і так далі, і так далі. І мені вже допомагала і швея, костюмер, і столяри, і так далі. Тобто вони допомагали мені збирати все докупи, тому що такий великий об'єм ляльок я сам би не зробив би там за місяць, за два. Ми це все впорались, ми це зробили і досить достойно показали нашу виставу перед Новим роком. Ось це ось лускунчик, це, власне, король, королева, лускунчик, коли він, ну, людина, Пірліпат, Марі, яка перетворюється на живого плану на ляльку Мишильда.
Тож дивіться!
Замок! Яка чудова музика лунає в залах!
Це історія така передріздвяна, і ми б хотіли цей весь період перед Різдвом взяти аж до Нового року. Тому ми взяли цей тиждень якраз перед Новим роком, щоб дати людям свята, тому що дуже багато хто хоче тепла, затишку, і навіть з ляльками, навіть з виставами, з акторами ми це можемо подарувати. Ось, в цій виставі задіяно 8 акторів. Три живим планом працюю я і двоє дітей, які грають Марію Фріца, я граю їхнього хрещеного Дросельмеєра. Власне, дарую Марії ось цього першого лускунчика. У нас їх два, тому що один працює в руках, його носить актриса, а цього вже друга актриса, яка його озвучує. Вона його тримає над ширмою. Ось вона його тримає за такий гапіт. І от в нього є такий механізм, що відкриває щелепу, і ось він тростинна лялька, тому що ось тростинки на руках, і він може там і битися, і так далі, вказувати кудись, і так далі. Тут ми розкрили історію самого Лускунчика про те, як він став таким страхопудством, як він втратив свою красу. Хоча як про мене він дуже симпатичний.
Приціл на 24 гармати. Пряме попадання. Поправка на вітер. Приціл на 24 гармати.
Мій улюблений момент – це коли Лускунчик збирає військо, і оце мій найулюбленіший момент. Тоді в нас стріляли гармати хлопушками, і це виглядало так епічно, можна сказати.
Бабах, да.
Пряме попадання. Поправка на вітер.
Дальше.
Приціл на 24 гармати.
Ага. Хорошо.
Я відчував відповідальність, що я повинен відіграти все гарно, щоб людям сподобалось, дати людям гарний святковий настрій, новорічний, щоб вони проводили своїх друзів, щоб донатили на ЗСУ. Була скринька в фоє, і хто хотів, міг кидати туди гроші.
Ой, бідний лускунчик! А, Фріце!
Що трапилось, Марія?
Вони відступили.
Хто вони?
Миші!
У нас дуже було багато питань з приводу фіналу, тому що по книжці приходить живим планом, да, тобто як актор живого плану приходить Дросельмеєр, який перетворився з Лускунчика. У нас, на жаль, не було актора, який міг би зіграти Лускунчика, тому ми зробили так, що Марі потрапляє, якби засинає, потрапляє у світ Лускунчика, вона з ним танцює, подорожує, співає пісню.
Це моя лялька Марі, найулюбленіша лялька. І в нас з нею навіть схожі були і зачіски на виставі, і сукня була схожа. І от саме вона з'являлася тоді, коли я засинала. І у сні, в якому я бачила її із Лускунчиком, де вони там подорожують, танцюють, співають разом, їздять в кареті. Ну, в них був так своя казка.
І потім вона прокидається. І Дросельмейер якби погоджує ту ситуацію з Фріцом. Він каже, що це все було насправді, просто тобі потрібно навчитися мріяти і вірити в ці мрії, так як це робить Марі. І, власне, у нас був фінал зовсім інакший, як у Гофмана. У нас він і закінчився весіллям там, і так далі. У нас це було все простіше, про мрії, про те, що потрібно мріяти і вірити в ці мрії.
Олена Ваховська, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомирщина.